Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Запрошую вас на заняття з фізичної культури. Дітки, ми сьогодні з вами будемо подорожувати зимовим лісом. На нас там з вами чекають випробування. І за кожне пройдене випробування ми будемо знаходити снігові кульки. Тож за руки візьміться, один одному всміхніться, хай усмішка сяє, нас зима чекає. Увага! За мною кроком руш! Крокуємо. Пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Через тулуб підіймаємо ручки догори, робимо носиком вдох, ротиком видих. Ще раз. Вдох, видих. Вдох, видих. Розумнички. Дітки, а перед тим, як випробування наші розпочати, треба м'язи наші розім'яти. Комплекс загальнорозвивальних вправ. Стали основна стійка, ніжки разом, спинка рівна, руки унизу. Виконання першої вправи. Зима вітає дітей.
На 1, 2 руки в сторони догори подивилися. На 3, 4 руки розводимо в сторони, опускаємо униз. Вправо починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Зупинилися. Переходимо до виконання другої вправи. Зима виглядає із-за гілочок. Руки на поясі. На 1, 2 нахиляємо голівку вперед, на 3, 4 нахиляємо голівку назад. Вправу починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Зупинилися. Стали в основну стійку, ніжки разом, спинка рівна, руки унизу. Переходимо до виконання наступної вправи. Зимовий танок. Ніжки на ширині плечей, руки на поясі. На 1 робимо нахил тулуба в ліву сторону, на 2 повертаємось назад. На 3 ліву ніжку ставимо на п'яте, на 4 повертаємось в основну стійку. І так в праву сторону. Вправу починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Зупинилися. Переходимо до виконання іншої вправи. Дітки радіють зимі. Ручки наші на поясі, робимо стрибки. Навколо себе. Розумнички. Увага! За мною кроком руш. Крокуємо зимовим лісом. Дітки, дивіться, ми дійшли до першого випробування. Нам треба з вами поперестрибати наші гілочки. Ніжки у нас разом, спинка рівна, руки назад, колінця згинаються і стрибаємо на витягнуті руки. Ще раз, ніжки разом, руки назад і стрибаємо. Розумнички, дивіться, ми пройшли перше випробування і ми вже знайшли з вами дві снігові кульки. Ось вони. Кидаємо їх у кошик і крокуємо далі.
Увага! За мною кроком руш. Подорожуємо. Діти, ми дійшли до другого випробування. Нам треба пройти через міст. Ручки наші на поясі, спинка рівна, йдемо обережно. Розумнички, тепер назад. Ніжка до ніжки. Розводимо руки в сторони і йдемо. Дивимось уперед, спинка рівна. Ну що, ми пройшли друге випробування і знайшли ще дві снігові кульки. Ось вони. Крокуємо далі. Крокуємо. Ми дійшли до останнього випробування. Нам хтось з вами залишив сліди, і нам треба по ним пройти. Ручки на поясі, спинка рівна. Там, де пунктирчиком, ми ставимо праву ніжку, а там, де нема, ліву. Спинка рівна. Розумнички, ми пройшли третє випробування. Крокуємо. І знайшли ще дві снігові кульки. Ось вони. Ну що, дітки, ми пройшли з вами усі випробування, а зараз я пропоную вам позакидати наші кульки у кошик, у інший. Розумнички, усі позакидали наші кульки. Давайте їх порахуємо. Скільки ж ми їх назбирали? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Аж шість кульок. Ну що, малятка, дякую вам за увагу. Ви пройшли усі випробування, ви великі молодці. Від мене вам лайк та сердечко. До побачення.